Твій найбільший прорив в житті почнеться саме в той момент, коли ти зникнеш з радарів. Згадаємо Бетмена, який після жахливої трагедії, що трапилась з його батьками, зник на декілька років. Але чи він насправді зник, чи це був намірений вибір для того, щоб піти у тінь, трансформувати себе і повернутися, вже будучи силою, з якою рахується кожний? І що, якщо ти так само можеш перевтілитися і зробити свій найбільший камбек у житті, вийти на новий рівень заробітку, краще зрозуміти себе та те, чого ти хочеш від цього життя, та привести своє тіло в порядок. Як наслідок цих трьох речей покращити своє життя в усіх його аспектах та проявах. Навіть якщо ти трохи застряг на нинішньому етапі свого життя, ти не впевнений, куди ти рухаєшся, ти працюєш на звичайній роботі або навчаєшся в університеті, моя обіцянка тобі на сьогоднішнє відео – це те, що під кінець ти матимеш чіткий та, що є більш важливим, перевірений план дій на наступні 6-12 місяців для того, щоб зникнути та повернутися невпізнанним в 2025 році. Цей план я персонально назвав тіньовою тріадою прориву. І це саме та стратегія, яка вивела мене з дупи, в якій я знаходився 2 роки тому, працюючи на роботі, яку я, чесно кажучи, ненавидів. Я був звичайним студентом, і вона мене привела туди, де я є зараз. І у тебе може виникнути питання: Нік, чи обов'язково прям зникати з радарів? Чому настільки радикально? І тут важливо розуміти, що більшість людей застрягли, як би це сказати, в такому режимі реагування. Тобто вони просто реагують на те, що життя підкидує їм під ноги. Приходять на роботу, бо треба і не знають ніякої альтернативи. Йдуть до клубу кожного вечора, тому що, ну блін, друзі запросили. Скролять соцмережі, бо всі так роблять, і та я вже якось і звик до цього. І в якийсь один момент ти прокидаєшся і розумієш, що бляха, вже пройшло декілька років, а я все так і товчуся на одному місці без прогресу. І саме це є причиною того, чому тобі необхідно привнести намір та інтенсивність в своє життя. І з глибини свого серця або душі я тобі кажу, що немає кращого способу, аніж радикальний період фокусу в твоєму житті. І таким чином і зародилася тіньова тріада прориву, яка Насправді базується на науковому понятті. Я впевнений, ти чув колись про закон Парето, який стверджує, що 80% результатів приходять з 20% ключових зусиль. Якраз для цих 20% я визначив три важелі прогресу. Однак ці важелі не є ефективними у випадку, якщо ти не зникаєш з радарів. Тому що ж я маю на увазі під зникненням? Тут не йдеться мова про те, щоб стати якимось відлюдником. Це все ж таки більше про стратегічний детокс. Детокс від соціальних мереж, можливо, від друзів, які ти знаєш, що тягнуть тебе на дно, і також від твоїх шкідливих звичок. Словом, тобі треба створити такі умови в цей період життя, щоб тобі було максимально легко сфокусуватися на собі. Подумай про ці наступні 6-12 місяців як сезон, де ти будеш казати більше слово «ні». Набагато більше, ніж звичайно. Причому як і собі, коли у тебе є пориви зробити те, що ти знаєш є поганим для тебе, так і іншим людям. Бо якщо і існує ідеальний момент поставити свої цілі, своє, в кінці кінців, майбутнє вище у списку пріоритетів, поверх якихось там моментальних насолод і тому подібне, то це зараз. Це не в 2025-му, не в 2026-му, це прямо зараз. Залишся сам собою один на один і почни задаватися питаннями. Ким я хочу бути, які навички мені потрібні, що мені треба змінити в собі, щоб стати кращою частиною цього світу і зробити свій вклад. Самотність – це горнило трансформації. Без самотності ми залишаємося жертвами суспільства і продовжуємо плутатися в ілюзіях нашого хибного «я». Реальним прикладом того, як сезон «Ні» дійсно без будь-якого перебільшення змінив траєкторію життя людини, це є історія мого улюбленого актора всіх часів Меттью МакКонахі. У 2010 році він був дуже успішним актором, відомим за свої ролі в романтичних комедіях. Слава, мільйони фанів по всьому світу, ще більше мільйонів на його банківському рахунку. Здавалось би, чого ще можна прагнути? Але щось всередині підказувало Меттью, що він створений для більшого. В той момент він чітко вирішив для себе: я не прийматиму будь-яких пропозицій цих комедій і буду чекати на пропозицію більш серйозної драматичної ролі. Минає місяць, минає 2 місяці, минає півроку, на його столі з'являються тільки пропозиції з комедіями. Наступний рік ситуація ніяк не змінюється, йому продовжують присилати ці пропозиції, він продовжує від них відмовлятися, включаючи контракт на 14,5 мільйонів Доларів. І це все триває 20 місяців. В той момент, коли Голлівуд вже думав, що він абсолютно з'їхав з глузду, Меттью все ж таки отримав своє. У 2013 році він повернувся в абсолютно новій ролі у фільмі «Далласький клуб покупців». Ця роль принесла йому не лише визнання та відкрила його з іншого боку для шанувальників, а й допомогла йому виконати його юнацьку ціль, яку він поставив у 22 роки – виграти Оскар за найкращу чоловічу роль. І хоча я аж ніяк не хочу порівнювати себе з Меттью, але мій найбільший прорив теж стався, коли я трохи дистанціював себе від світу, прикрутив цей шум та галас, опустив свою голову і сфокусувався на праці. І саме тут в гру вступає другий елемент тріади. Це саме ті 20% зусиль, які дадуть тобі 80% результатів. І перший важель – це година сфокусованої роботи над твоїм сайд-проектом або головною ціллю. І я дуже рекомендую це робити першою справою зранку, як тільки ти прокинувся. Адже в такому випадку у тебе просто немає варіанту створення відговорок по типу того, що ой, я замаханий після навчання, після роботи. До речі, що я прекрасно розумію, але якраз цей момент буде таким собі тестом того, як сильно ти цього хочеш. Так, треба буде раніше вставати, так, треба, напевно, буде раніше йти спати, пропустити якісь паті, пропустити якісь тусовки. Але це покаже, чи ти насправді готовий змінюватися, чи тобі просто подобається ідея того, що ти міг би змінитися. Тепер, що за сайд-проект? По суті, це будь-що, що ти відкладаєш вже останні місяці або роки. Створення портфоліо, щоб перейти на фріланс, написання книги або історії, яку ти давно задумав, запуск власного каналу чи блогу в соцмережах. Словом, те, що ти постійно відкладаєш на потім. Навіть якщо ти будеш приділяти всього одну годину в день за рік, це перетвориться в 365 годин чистого фокусу. За цей час без перебільшення можна збудувати повноцінний онлайн-бізнес або принаймні відкрити якісь можливості для себе. І знову ж таки, я кажу це з досвіду, тому що всі мої досягнення, які я маю сьогодні, колись починалися як якраз сайд-проект. Саме таким чином я будував свій твіттер, який дозволив мені знайти мою нинішню роботу та покинути стару роботу. Я вставав перед університетом, я писав контент, Також траплялося таке, що я писав контент прямо сидячи на парах. Або візьмемо цей YouTube канал, там де ти мене зараз дивишся. Це починалося просто як хобі. Мені просто в кайф знімати відео, і я навіть подумати не міг, що менше ніж через рік, як я серйозно взявся за це, я зможу монетизувати свої навички, почавши працювати з топом українського ринку по інфобізнесу. Але я так само розумію, що у тебе може бути взагалі нуль ідей на рахунок твого сайд-проекту, і ти не знаєш, з чого почати. Одразу кажу, в цьому немає нічого страшного або поганого. Це просто означає, що тобі треба приділяти більше часу для того, щоб зануритися в якісь існуючі твої інтереси. Саме тому другим важелем є година самонавчання кожного дня. Дуже крутою ідеєю на початок є просто подивитися, за якими брендами та блогерами, каналами ти слідкуєш в соцмережах, як вони заробляють гроші, чи можеш ти якимось чином імітувати те, що вони роблять, як ти можеш покращити те, що робить ця людина. Ці питання тобі допоможуть швидко зорієнтуватися, на чому варто фокусуватися. Почни слухати подкасти, знайди якісь актуальні курси та програми, які допоможуть тобі швидко опанувати цю справу. Якщо ти не фанат цього і хочеш робити це безкоштовно, YouTube існує саме для цього. На YouTube можна навчитися майже всьому. Дозволь своїй допитливості взяти верх над тобою. І виділяй цю годину щодня, щоб вивчити щось нове, поекспериментувати з власними ідеями і винести для себе якусь корисну інформацію. Тож на початку, якщо у тебе немає ідей для сайд-проекту, виділяй одну годину зранку на якесь сфокусоване навчання, коли ти проходиш курс або дивишся гайд, і ще одну годину ввечері, де це трохи більш лайтовий формат, де ти слухаєш подкасти, якісь документалки, або навіть дивишся відео такого формату. І коли ти знайдеш підходящу ідею, яка запалить в тобі цей вогонь, то вже тоді змінюй рутину на ту, яку я згадував на початку: година зранку на реалізацію проекту і година ввечері, де ти заповнюєш ці прогавини в твоїх знаннях та навичках. І останній, але абсолютно не менш важливий важель візіонера – це фізична активність щонайменш одну годину щодня. Я знаю, що це звучить як кліше, але рух – це реально життя. Твоє тіло було створено для цього, і якщо ти сидиш цілий день, то страждає все. Твій мозок, твоя енергія, твій настрій та твоя продуктивність. Тому мінімум 60 хвилин активності – це must have, це може бути будь-що, командні види спорту, футбол, баскетбол, волейбол, зал та навіть прості прогулянки. І взагалі моя улюблена частина про ці три важелі – це те, що вони працюють як маховик. Кожен з них підсилює інший, створюючи цей Такий ефект сніжної кулі. Дивись, як це працює. Ти навчаєшся, отримуєш нові ідеї для проекту. Ти починаєш працювати над проектом і при цьому помічаєш якісь нові теми для того, щоб їх опанувати, щоб заповнити якраз ці прогавини у знаннях. Потім десь ввечері ти тренуєшся, ти отримуєш більше енергії на наступний день, більше ясності мислення, щоб компонувати ці ідеї та експериментувати з ними. І маючи якраз оцю ясність та більше енергії, ти можеш краще сфокусуватися і більш ефективно працювати над своїм сайд-проектом. І з кожним обертом цього маховика ти набираєш інерцію. І дуже швидко те, що в перший день здавалося якимось неможливим, тепер здається тобі абсолютно досяжним. Процес зникнення, процес цього інтенсивного фокусу з трьома важелями є дуже важливим, але це не означає ізолюватися від світу назавжди. Це означає взяти час для себе, щоб зрозуміти свої справжні потреби, цілі і те, ким ти хочеш бути. В кінці кінців, це інтенсивне самовдосконалення робиться для того, щоб ти потім повернувся в цей світ, будучи кращим другом, кращим романтичним партнером, кращим сином, кращим батьком, кращим колегою. Саме тому останнім і логічним елементом тіньової тріади прориву є повернення. Бо я хочу, щоб ти зрозумів, життя має сезональну природу. Іноді це нормально пожертвувати соціальним життям, опустити голову і сфокусовано прямувати до своїх цілей. В інші ж періоди ти можеш зі спокійною душею повертатися в реальний світ, повертатися до своїх друзів, родини і насолоджуватися плодами своєї праці. Як людина, яка останні 2 роки живе саме в такому форматі, я можу сміливо радити, якщо у тебе є бажання вирватися в житті в ранньому віці. Це не для всіх. Інші люди можуть казати, що ти якийсь трохи дивний, нездоровий. Це абсолютно нормально, якщо ти готовий платити цю ціну. Якщо тобі здається, що у тебе немає 3 годин, щоб виділити на ці 3 важелі щодня, то я тобі дуже раджу подивитися ось це відео, яке, я впевнений, допоможе зробити тобі це. А якщо тобі потрібна більш персоналізована допомога, або ти хотів би якомога швидше почати заробляти онлайн, то перевір перші 2 посилання в описі до цього відео. Я думаю, я тобі можу допомогти. Дякую.